Я підтримую відповідні зміни до законодавства і прошу президента підписати закон.
Статью тебе пришью, блядь. Чучело, блядь, ебучее, блядь. Ты выйди отсюда, блядь, быдло, блядь, ебаное, блядь.
Біля двору людини прийшли з автоматами.
І я повністю довіряю своїм підлеглим.
Відео, яке вчора вийшло на нашому каналі, спричинило неабиякий резонанс і залишило за собою дуже багато запитань. Давайте сьогодні розберемося, чому Залужний звернувся до президента, причому чомусь на відео Залужний дуже нервує. Обов'язково подивіться це відео, хто ще не бачив, посилання ми залишимо в описі до цього відео. І публічно попросив президента України Володимира Зеленського, тобто взяв на себе публічну відповідальність за підписання цього закону про посилення кримінальної відповідальності для простих військовослужбовців, іншими словами, солдат.
Я підтримую відповідні зміни до законодавства, ухвалені Верховною Радою України, і прошу президента підписати закон. Моя думка чітко віддзеркалює позицію командирів угруповання, командирів військових частин, які вимагали системного вирішення цього комплексу питань. Чи існує загроза посилення безкарності командирів? Ні. Командири так само несуть юридичну відповідальність за свої дії чи за свою бездіяльність. І я повністю довіряю своїм підлеглим.
Ты что, ёбнут, блядь, или чё, блядь? А ну, пішли. Чучело, блядь, ебучее, блядь. Сейчас пойду нахуй тебе, блядь.
Можете слова підбирати.
Ты выйди отсюда, блядь, быдло, блядь, ебаное, блядь.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная.
Повірте, ви будете шоковані, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, а щоб його побачило якомога більше людей, поставте йому лайк, поширте його у своїх соціальних мережах, бо тільки разом з вами ми велика сила. А якщо ви вважаєте себе свідомим громадянином, європейцем і хочете, щоб Україна не перетворилася в рашу чи в іншу диктаторську державу, а тільки свобода слова може до цього не допустити, інакше ми дуже скоро перетворимося в диктаторську державу. Підтримати наше інформаційне агентство в цій боротьбі за реквізитами, які є в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. То що ж все-таки сталося з Залужним? Невже на нього почали тиснути з ОП? А якщо ні, і це його особиста думка, то давайте ж її розберемо. Бо якщо відверто, то нас трішки дивує його позиція. Іншими словами, наших простих солдат можна судити і саджати по тюрмах, оскільки попередня кримінальна відповідальність була, по словах Залужного, дуже м'яка.
Чи нормально те, що ми дискутуємо На цю досить чутливу тему публічно. Так, ми в демократичній державі.
І не подумайте, що ми за те, щоб було дезертирство, чи за те, щоб в армії не було дисципліни, але чітко потрібно розмежовувати дисципліну від страху військовослужбовців. Це різні речі, адже тоді про моральний дух наших військ, армії в цілому взагалі мови не буде йти. Чому? А просто, якщо солдати будуть воювати, тому що,
Ты что, ёбнут, блядь, или чё, блядь?
відходячи на 10-20 метрів назад, вони будуть судимі і сидіти в тюрмі, то воювати вони не захочуть. А на війні всі розуміють, що мають бути мотивовані військові, тобто вони мають хотіти воювати, хотіти захищати нашу землю. Саме тому у всіх розвинених країнах і в Україні в тому числі в армію йдуть ті люди, які дійсно цього хочуть. І ми вже побачили це на ділі, адже наші Збройні Сили України самі сильні на планеті Земля. Це вже визнають всі. Але чому вони самі сильні? Тому що там сильний бойовий дух. Тобто не під страхом і покаранням вони це роблять, а за ідею, за своїх людей, за свою націю, за свою державу, за своїх матерів та синів і дочок. Ось що мотивує армію, а не кримінальна відповідальність і тюрма, якщо вони щось не так зроблять. В нас дійсно правова держава, і кожен має право на свою думку. Отож, бо, друзі, ми як журналісти вам показуємо два варіанти, а ви вибираєте, який для вас кращий. Або на основі того, що ми сказали, інші інформаційні агентства, виводите свою точку зору. В цьому і є наша сила, в багатоманітності і в різноманітності підходів, як до військової справи, так і в інших аспектах суспільного життя. І пам'ятайте, якщо не працює економіка або працює погано, то це напряму або зберігає життя наших військовослужбовців, або ні. Тому не можуть воювати всі. Дуже багато людей цього навіть не розуміє, бо хто ж тоді буде допомагати в тилу нашим військам, якщо всі чоловіки одномоментно підуть на війну? Тому є поняття резерва, є поняття свободи слова тощо. Бо якщо усі ми підемо воювати, то завтра не залишиться жодного чоловіка на Україні.
Не буде жодної еліти, не буде жодних мислящих людей, тому що всі ці люди, вони витрачали своє життя на науку, а зараз, не розуміючи нічого у військовій справі, вони опиняються в страшній ситуації, де їх чекає або смерть, або, як зараз називають, дезертирство. І тут можна багато сперечатись, що краще – смерть чи дезертирство. Але дивує трішки інше, чому пан Залужний звернувся до президента так публічно? Чому він на публіку все це виніс і показав, що він підтримує повністю цей злощасний законопроект? Вже, до речі, закон. Хоча він ще й не підписаний президентом, тим не менше він прийнятий Верховною Радою України. Нагадуємо, вельми шановний пане Залужний, я особисто, як директор інформаційного агентства шавлюк медіакор, написав вам ще півроку тому назад особисте повідомлення у Фейсбуці, ви казали, що його читаєте, не просто з якимись там побажаннями, а розповів вам про керівництво злощасної, так-так, 110-ї бригади, де пропали десятки, а можливо вже й сотні військовослужбовців безвісти. І це при тому, що командування навіть не знає, при яких умовах вони пропали. І до сьогоднішнього дня ви навіть не прочитали наше повідомлення. А ви виступаєте і кажете, що ви довіряєте своїм підлеглим командирам.
Тебя что, ёбнуть, блядь, или чё, блядь?
Ну він приїде.
Ты выйди отсюда, блядь! Статью тебе пришью, блядь.
Тобто цим командирам ви також довіряєте? Майору Бебешко, майору Чемоданову, також є такий капітан Кудін, який не надавав медичної допомоги нашим військовослужбовцям. І тоді, аби не дискредитувати через одного, двох, трьох майорів чи капітанів, ви через своїх підлеглих попросили нас не публікувати більше подібної інформації. Взамін ви через своїх підлеглих пообіцяли навести там лад. І ми вам дуже вдячні, тому що в тих бригадах, про які йшла мова, ви дійсно лад навели. Але в злощасній 110-й бригаді майор Бебешко працює й досі. Більше того, не дивлячись на весь той бруд, не дивлячись на всі ці злочини, які він скоїв, до сьогоднішнього дня він не тільки працює, а й проти нього ще й не порушені кримінальні провадження. Чому?
Як його фамілія?
Охерел, блядь, вообще, блядь, чекай, блядь.
Як його фамілія?
Ты чё, блядь, зубы скрипишь, блядь? Тебя что, ёбнуть, блядь, или чё, блядь?
Ну він приїде.
А ну, пішли. Чучело, блядь, ебучее, блядь. Сейчас пойду, нахуй, тебе, блядь.
Можете слова підбирати.
Ты выйди отсюда, блядь, быдло, блядь, ебаное, блядь.
Олег, майор, Олег, майор.
Ведіть себе нормально.
Выйди отсюда, блядь.
Яке бидло?
Ты нас опустил, блядь.
Чого? Ви старший по званню офіцер.
Быдло-то, блядь.
Виходь, май повагу до старшого по званню.
Блядь. Ты чё быкуешь ты, блядь, сука, ебаная, блядь? Ты чё быкуешь тут, блядь? Смотри, блядь.
Ви ж кажете, що треба усіх карати. То де покарання для командирів? Чи все-таки карати будемо тільки простих військовослужбовців за те, що вони відступили 10-20 метрів і таким чином скоїли дезертирство?
Сейчас статью тебе пришью, блядь.
Ось тому в суспільства і виникає доцільне запитання. Якщо командири, яких ми назвали, можуть себе так нахабно поводити з підлеглими,
Быкуешь ты, блядь, сука, ебаная, блядь. Ты что быкуешь тут, блядь? Смотри, блядь.
то як тоді підлеглим захистити свої права, коли корупція і хаос повністю знищує обороноздатність країни? Невже ви не розумієте, пане Залужний, що корупція з'їдає нас зсередини? Як би ми не воювали проти ворога, якщо ми зсередини будемо гнилі, нам усім кінець. Тому ми маємо бути сильні та об'єднані. І давайте ж тоді забезпечимо покарання усім, незалежності від того, хто він, чи це майор Бебешко, чи це капітан Кудін, чи це такий майор, який приїхав перевіряти, в лапках, звичайно, того от Бебешка, чи Моданов, які до сьогоднішнього дня все у них чудово і вони працюють на своїх посадах. А хлопці безвісти пропавші, і рідні їх до сьогоднішнього дня шукають. Чи не тому влада хоче знищити незалежні ЗМІ? Чи не тому влада робить усе, аби знищити мене особисто, знищити моїх людей, знищити мою сім'ю, аби свободи слова в Україні не було, тому що ми незалежні ЗМІ, тому що ми не входимо в єдиний марафон, тому що ми захищаємо простих людей та простих військовослужбовців. Чи не тому на нас кидають такі сильні державні інструменти, аби закрити нам рота? Скажу вам одне, я не боявся смерті і не боюсь. Я як відстоював права наших простих людей, так і буду відстоювати, подобається це вам чи не подобається. І хто захоче, той буде знати правду. Бо ми розказуємо про усіх, і про чинну владу, і про колишню владу, і будемо розповідати про слідуючу владу, і історія нас з вами розсудить. А якщо усі ви, хто не любить правди, хочете моєї смерті, смерті моєї родини, моїх близьких та рідних, і вам так кортить це зробити, робіть, але пам'ятайте, я мовчати не буду, допоки буду жити, тому що для мене найвищий інтерес – це державний інтерес, А державний інтерес – це не інтерес певної влади, бо влада в нас в Україні змінюється, а народ України – це єдиний суб'єкт влади, єдине джерело, тобто першочергове джерело є народ, а не якась там групка, яка сьогодні прийшла чи прийде завтра. Бо дивним чином чомусь після 24 лютого, коли Сатанінська Федерація напала на нас, уся наша влада почала тиснути на мене. І не просто тиснути, а порушувати проти мене кримінальні справи. Чомусь до цього я був хороший, порядний громадянин, а тут після 24-го я став поганий, тому що до мене почали звертатися і до нашого інформаційного агентства солдати знімати відео, показувати, які ганебні вчинки є в наших Збройних силах.
Завдяки розголосу даного відео розпочалося службове розслідування. Відповідальність за дане службове розслідування майор Чемоданов Володимир Петрович.
Статью тебе пришью, блядь, нахуй.
Є в нас один.
За нападение.
Як його фамілія?
Охерел, блядь, вообще, блядь, чекай, блядь.
Як його фамілія?
Ты чё, блядь, зубы скрипишь, блядь? Тебя что, ёбнуть, блядь, или чё, блядь, нахуй, блядь?
Ну він приїде.
Чучело, блядь, ебучее, блядь. Сейчас пойду, нахуй, тебе, блядь.
Можете слова підбирати.
Ты выйди отсюда, блядь, быдло, блядь, ебаное, блядь.
Яке бидло?
Выйди отсюда, блядь, ты меня пустил, блядь.
Чого? Ви старший по званню.
І замість того, щоб негайно прийняти заходи або звільнити цих своїх підлеглих, або по-іншому їх покарати, то влада робить репресії проти журналістів. Тому питання, як ви хочете забезпечити, щоб наші військовослужбовці були мотивовані, якщо ви лякаєте їх новими кримінальними справами?
Статью тебе пришью, блядь.
Вони замість боротьби з ворогом зобов'язані будуть шукати адвокатів, журналістів, аби захищатися. То питання, як можна воювати, коли ти захищаєшся? Як можна наступати, коли тебе б'ють в спину твої ж співгромадяни? А можливо, потрібно піти іншим шляхом, і він є. Це забезпечити справедливість в армії, це забезпечити, щоб керівництво на місцях було професійне. І що б ви там не казали, у нас дуже багато чудових професійних військовослужбовців та керівників. Просто потрібно не корупцією займатися, а дати їм можливість захищати нашу неньку Україну. Україна все одно переможе, в незалежності від того, що робить влада. Тому що ми – це єдиний народ, який не дозволить нікому, ні зовнішнім, ні внутрішнім ворогам нас роз'єднати. В нас є проблеми, але, друзі, вони вирішуються. Тому усі разом до перемоги. Слава Україні і слава генералу Залужному!